Користуюсь можливістю, хочу привітати вас всіх, і глядачів, підписників, з таким великим святом, Великоднем. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Всім добра, здоров'я, мирного неба, любові і сімейного затишку у ваших сім'ях, щоб завжди у всіх, кажуть, були поряд найрідніші люди і ніколи, ніколи вони вас не робили вам боляче, ніколи вас не підставляли. І сьогодні таке велике свято. Дякую Богу, як то кажуть, за такий найдорожчий подарунок в житті. У мене день народження мого синочка. Марк, вітаю тебе з днем народження. Міцного тобі здоров'я, рости нам з мамою на радість, будь розумний і просто будь хорошою людиною. Ніколи у житті не забувай про своїх батьків, про своїх дідусів, бабусів. Завжди пам'ятай про Бога, вір в Бога, завжди проси в нього милостині, щоб твоє життя було завжди легким і не було на ньому ніколи якихось таких неможливих перешкод. Взагалі з Богом можна подолати в житті все. І це правда, тому що сам неодноразово переходив через різні трудності в житті. Тому ще раз тебе, сину мій, вітаю з днем народження. Будь такий завжди веселий, бадьорий, красивий хлопець по житті. А ми з мамою все, що від нас, все для тебе зробимо, щоб ти був в житті хорошою людиною. І ще раз хочу звернутися до глядачів, хто буде бачити це відео. Також пам'ятайте про своїх рідних, близьких, обов'язково хоча б на свята їх відвідайте. Не встидайтесь говорити їм про те, як ви їх любите, тому що це досить таке сильне слово, і воно буде дуже-дуже приємне вашим старшим, кажуть, батькам і взагалі вашим рідним. Усім добра і хай Боже благословення зійде над всіма нами.
Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просим.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить. Всіх Божих ласк, всього, всього тільки найкращого. Все. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх Божих ласк.
Тримай кошик.
Паска до хати, біда з хати. Паска до хати, біда з хати. Паска до хати, біда з хати. Всіх з святом. Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес!
Наш іменинник.
Хлопчик у баби.
Сьогодні день народження нашого синочка. Таке велике свято.
Маркусь, дай бабуся має.
З синочком собі прогулюємося. Він на автомобілі, вже перший його автомобіль, такий власний, яким він сидить за кермом. У нього сьогодні день народження. Це мій син Марк. І дуже швидко летить час. Так що більше часу проводьте зі своїми дітьми, своєю сім'єю, своїми батьками. І нас, до речі, таке велике свято вже 13 тисяч. Нам дуже приємно. Дякуємо вам за підписки. Дякуємо вам за перегляди. Нам дуже приємно, що наша праця, як то кажуть, не даремна. Всім дякую. До побачення.